Хвала Тобі, Христе, Царю вічної слави. Хвала Тобі, Христе, Царю вічної слави. Слово стало тілом і оселилося між нами, і ми поглядали Його славу. Хвала Тобі, Христе, Царю вічної слави.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу посланий був ангел Гавриїл від Бога в місто у Галілеї, ім'я якому Назарет, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосиф, із дому Давида, а ім'я діви Марія. І, увійшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою». Вона стривожилася на це слово і роздумувала, що ж це за привітання таке. І сказав їй ангел: «Не бійся, Марія, ти бо знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі і народиш сина, і назвеш його ім'ям Ісус. Він буде великий і Сином Всевишнього буде названий. І дасть йому Господь Бог престол Давида, його батька, і царюватиме над домом Якова навіки, і його царству не буде кінця». А Марія сказала до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Тому і святе, котре народиться, буде назване Сином Божим. Ось і Єлизавета, твоя родичка, і та зачала сина у своїй старості. І це вже шостий місяць тій, кого звуть неплідною, тому що жодне слово не є у Бога безсилим». А Марія сказала: «Ось я, слугиня Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». І відійшов від неї ангел. Це є слово Господнє.
Слава Тобі,
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Слава Ісусу Христу! Улюблені в Христі, дорогенькі брати і сестри, кохані наші парафіяни, кохана матусю з нами присутня, дорогі любі наші односельчани, кохані Божі діти. Думаю, що сьогоднішня Євангелія є дуже зрозуміла для нас. Свято неодноразово ми святкували. Це для тих християн, які, наприклад, жили в VI-VII столітті, вони мусили цього свята вчитись, бо знаємо в історії Костьола, що на початку, коли був заснований Костьол, спільнота Церкви Божої, то було тільки одне свято. І це свято називалось неділя. Це свято називалось неділя. Ми вже собі про це колись згадували, пам'ятаю, тут в костьолі такий я приклад казав, що якби сьогодні поставити дуже побожну людину, скажімо, бедриковецького католіка, християнина і людину з перших християнських віків, то було би одне здивування. Якщо ви пам'ятаєте, я колись розказував про це, хто помнить, хто не помнить, яке би було здивування? Підказка за неділю. Що, наприклад, ну кого взяти, хто тут у нас такий, бо ми дядю Вітю все беремо за приміри. Наприклад, хай буде наш дядю Вітя, який знає всій календар на пам'ять. І перший християнин. І дядю Вітя каже, ми святкуємо кожен рік Пасху. А перший християнин дивиться і каже, а ми кожну неділю Пасху святкуємо 53 рази в рік, а ви що тільки один раз? Так? Тому що з часом, з історії Костьола, з часом появлялися різні свята. І так як сьогоднішнє Благовіщення, воно теж не було на початку. Перші християни не святкували Матки Боски. Так? Не було першої пречистої, другої, там, третьої. Да? І ми чуємо, що між традиціями Костьола було так, що Схід, скажімо, да, бо це вже Європа, все туди це Захід, а, скажімо, наша країна, туди далі, в цю сторону Сходу, завжди люди були побожніші. Навіть в псалмах написано, що свої очі підношу вгору, звідки найде моя допомога, і зі сходу прийде сонце справедливості. Так? Навіть в псалмах. І так само, коли молимося молитву батька святого Яна Хрестителя, Яна Хрестителя, він називався Захарія, то він, коли молиться свою молитву, написано там, що «Слонце всходзонце ze всходу», так? Зі всходу сходить сонце. Тобто ця молитва, це Боже благословення, воно завжди було якесь таке, знаєте, зі сходу. І ми можемо сказати, що ми і сьогодні, якщо так правду дивлячись в очі історії, то ми і сьогодні теж потрошечки навертаємо захід. Тому що там вже друга мода, а ми ще такі, знаєте, скажемо, ну, ні у кого не судячи, але ми ще такі, знаєте, нормальні, традиційні, християнські, і ця вся якась безбожність звітам йде. Мало є безбожності зі Сходу. Зі Сходу, що може прийти, це, наприклад, язичництво, забобони різні. Так, це йде зі Сходу. Тому що люди, які не знали єдиного Бога, вони собі придумували різні віри. І тому, наприклад, саме таким, ну, я би навіть сказав, таким класичним прикладом, актуальним, це і, наприклад, похорони. Кожне село має свої різні, я, повірте, їжджу на похорони, то чого я навчуся, то якби в Бедриківцях написати книжку про похорон, знаєте, то мені би дали золоту медаль за ці всі забобони, то, що я понадивлявся в різних областях, де я тільки був. Так, це язичництво, воно приходить зі Сходу, але віра теж йде зі Сходу. І тому Схід перший святкував Благовіщення. І щоб розповісти про Євангелію, про Благовіщення, дуже добре, що сьогодні є наш маленький євангеліст. Хто знає, яке його ім'я? Пам'ятаєте? А, та дідушко знає, але інше. Чому я питаюся? Тому що будемо відноситись до Євангелії. Маречка, перепрошуємо, що будемо його за приклад брати, але, наприклад, от дитину, воно не всі бачать, да? Маречик, візьми його на секунду сюди посередині, щоб на минутку люди побачили. Дивіться, от є дитина, в неї є своя історія. І тепер дивіться, різні питання, які би я задавав, це все буде правильна відповідь. От коли він народився, хто знає? 5 років, 10 тому, рік. Це правда. Тепер розумні жиди, євреї, традиційні, ортодокси скажуть, що ми не праві. Чому? Тому що ці євреї, які от приїжджають в Умань, ці всі в шапках, з цими пейсами своїми, в них, якщо народився хтось, наприклад, там в вересні, то вони пишуть 1 січня. Вгадайте чому? Вони завжди дають 9 місяців додаток. Тому що дитина живе не для того, що народилась, а дитина Маречик народився для того, що він вже жив раніше 9 місяців. Так? Тобто його історія плюс 9 місяців. Мало того, його історія – це мама з татом, це те, що мама, наприклад, до школи ходила, ходить до костьола. Так? Скажімо, 20 років тому мама вже жила на світі, вчилася молитви, ходила до школи, вивчала математику, ще там щось. Але це вже була історія Марика. Чому? Тому що потім мама це передає дитині. Не було мами, дідусю з бабцем був, так?
Ось ми були на коленді, і татуню каже, до мене внуки люблять йти, але не завжди, бо я питаю математику, множення, табличку. І це вже означає, що дідусю, якщо любить математику, це вже внуки будуть знати. Їхня історія – це набагато-набагато далі. І тепер ми дивимося на історію Пана Ісуса. Марикові дякуємо за актерство. І тепер, дивіться, тут написано на початку, що Гавриїл прийшов до Галілеї. Так? Історія Марика – це Бедриківці, Новосілка, Восальва, конкретне місце. Так? Не якийсь там Кузьмин, чи там Новий Світ, чи Тростянець. Ангел приходить до Назарету, в Галілею, в країну, Назарет – місто, до діви, зарученої Йосипові, тобто Йосипа історія теж важлива, хоча ми знаємо, що Йосип – це опікун Пана Ісуса. І написано, із роду Давида, коли жив Давид дуже давно. А це пов'язання теж до Ісуса Христа. І ми не раз кажемо там, ну, в селі в нас таке, да? Коли це було? А, за цара Тимка. І я вам скажу, що цей цар Тимко, то він наш якийсь там, може, видуманий епізод, але це наш якийсь там попередник, бо ми всі за нього говоримо. Ми навіть не знаємо, хто він такий, за цара Тимка. Так? Тут й було за царя Давида, з дому Давида, ім'я Марії, ім'я Діви Марія. Тобто ми бачимо, що наша історія, вона є дуже-дуже далеко ще перед нашим народженням і перед народженням наших батьків, і дідуся з бабцею. І що ми хочемо тут з цієї Євангелії сказати, що дуже важливо є те, щоб ми собі усвідомили, що Бог вже давно побачив нас в цьому світі, знав, що ми тут будемо жити, знав, що ми будемо молитися, що ми будемо співати, що сьогодні на 11 мша буде. Так, вам забув вітання від ксьондза передати, бо сьогодні там не вийшло йому приїхати. І просив, каже, ну якщо будеш на місці, то відправ, так що і від пробоща, і від ксьондза Владика поздровлення. Так, і він знав, що буде сьогодні така не інша мша свята, тобто Бог зарані все передбачив. І ми не є якісь, знаєте, комп'ютери, які по програмі працюємо, але ми є люди, які відповідаємо на волю Божу. І це є благовіщення. І благовіщення – це не тільки все, що ми, кажемо на таку, знаєте, приємну користь. По-перше, благовіщення – це блага вість. Ми повинні добре говорити, добре дітям розказувати, добре говорити про Бога. Ось деякі з вас, кохані парафіяні наші, були на святого Юзефа. І якщо ви пам'ятаєте, на Марклівці, ксьондз на науці казав таку проповідь і історію про своє перше зрозуміння Бога. Він казав, спитав тата, ксьондз Борис розказував, так? Спитав тата, хто такий Бог. А він каже, це той, хто зірки щитає. Він каже, ого, такий важний Бог, і почав щось думати про Бога. І каже, це була перша катехеза.
І це то, що ми дітей, внуків приводимо до костьола, це, повірте, це набагато більше, ніж ми скажемо, що Бог рахує в небі зірки. Так? Тому що ви навіть не будете знати, скажімо, за Марика, навіть не будете мати поняття, коли він, наприклад, почне співати пісню якусь костільну, чи польську, чи українську, чи латинську, чи буде ходив по хаті, буде казав «Кіріє елейсон», і ти думаєш, звідки він це навчив? Або він в костілі чує. І то, що дитина приймає серцем, потім устами говорить. І це є блага вість. Але блага вість – це теж, наприклад, хтось може не зрозуміти. Блага вість, вона не завжди солодка. Розказували мені одні люди, які мають свій магазин, кооперацію, і вони вирішили справді в неділю і свята не працювати. І написали табличку, що сьогодні вихідний, не працюємо, бо свято. І в дужках написали «Благовіщення». І всі прийшли і кажуть, ну як так, ну ми ж прийшли, хотіли купити, нема, закрито. А в дужках написано «Благовіщення», тобто це хороша новина. Що ви переживаєте? Це ж добра новина. І не раз ми повинні сказати якусь правду людині, яка не є на її смак солодка. Але це блага вість, тому що без неї людина може наробити якоїсь біди. Так? Наприклад, вчителька в школі скаже, слухай, ти гарно вчишся, але ще того всього не знаєш. Давай я тобі оцінку не поставлю, ти довчишся, а я тобі поставлю кращу оцінку. І то, що вчителька каже, я тобі не дам доброї оцінки, це є блага вість. Бо вона може двойку поставити. І дитина думає, я ж хотіла сьогодні гарно вивчити, здати якусь там залікову, чи там класну роботу, чи там контрольну. І мені вчителька не поставила оцінки. Але це є блага вість, бо якщо я добре навчуся, поставлять оцінку кращу. І ми в житті дуже часто таке маємо. Напевно, ви в сім'ях ще більше це переживаєте, я теж не один досвід в капланстві маю, в священстві, але блага вість – це не завжди те, що є добре, таке смачне, апетитне, але те, що є добром саме в собі. Сіль теж не є така смачна зразу, так? Але ми її сипемо до супу, до борщу, ще до чогось, і ця приправа, вона дуже добра. І ми тоді їмо, кажемо, ой, який смачний борщ, так? Але там ніхто цукру не всипав, меду теж ні. А чому він смачний? Через сіль? А сіль ж горка, да? Тобто ми починаємо розуміти, що таке блага вість. І коли ми це кажемо, ми можемо теж сьогодні, наприклад, мені кажеться, це по-моєму, моя думка особиста, що сьогодні бракує такої благої вісті, щоб люди пішли і звернули комусь увагу, так? От, ти так не роби, ти так не кажи, ти тут, ти там не бігай там в школі, да, наприклад, по коридорі льотай, вчителька зупинила, все, дитина вже обіжається, вже там до мами, вчителька свариться. Щоб ми не боялися звернути увагу. Чому? Тому що ми робимо добре цій людині і робимо добро цій людині, з якою потім ця дитина може зустрітися.
Якщо ми вдома дітям наговарюємо, наказуємо, так, так треба робити, то потім ця дитина виросте, вона піде до школи, піде в садик, і вона буде доброю дитиною, і другим дітям буде добре з ним. А виросте буде доброю мамою, добрим батьком, добрим ксьондзом, голова колгоспу, сільради, там, директором, президентом, ким би не був. Тобто, якщо ми в дитинстві будемо говорити, як треба робити, і дитина може трошки хмуритись, бо вона хоче інакше, то тоді це вийде колись на користь. І блага вість – це то, що я тобі добре кажу. Не завжди смачне, але воно є добре. І ще одна річ в благовіщенні, дивіться, Матінка Божа, вона всього не зрозуміла раніше. Ми би хотіли все зрозуміти, чесно. От я колись зустрівся з такими, там, священниками, бо я там і дружу із православними, і греко-католиками. І один мені такий православний батюшка каже, от люди кажуть, що вони не розуміють там церковнослов'янської мови. А я їм кажу, той батюшка говорить, а я їм кажу, а ви стійте і слухайте уважно, і хай це Слово Боже в ваших вухах, в голові проходить. А коли почнете розуміти, відкривайте рот і теж з ксьонжучки співайте. Я пам'ятаю, колись така одна сім'я, це було на домашній церкві, на реколекціях у Гвардійську, вони давали свідчення, що ходили нам щось свято на виставку, там допіру строївся, будувався костюл в Хмельницьку, і там був з Польщі ксьондз Шиманський Чеслав і такий ксьондз, який в городку працював, Кшиштоф Ердзік, такий худенький, високий, чорненький ксьондз. Вони допомагали раніше в городку, потім поїхали там будувати костюл на виставці. І вони теж на початку не знали ще української мови, правили по-польськи. І ця сім'я, яка прийшла новонавернена, сім'я, бо чоловік взагалі не ходив, жінка то з побожної сім'ї. І вони прийшли і кажуть, ойче, ми не розуміємо. А він каже до них, ви стійте як сірнички в костілі, бо там дуже тісно було, маленька капличка при вході, так з лівої сторони. І каже, і ви слухайте, а потім, що не зрозумієте, прийдіть до мене, я вам все розкажу. І вони ходили на ці катехези, на ці пояснення, і потім пішли в спільноту домашньої церкви, їздили на реколекції, і потім стали такими аніматорами, які другим людям розповідали про реколекції. Так? Але що важливе є? Навіть як ми чогось не розуміємо, просто бути в цьому. І от Марія теж, вона каже до ангела, я не знаю, як це має бути. Але вона входить в це, так? Каже, я слугиня Господня. І ми теж часом не знаємо, як буде. І мене висвятили на ксьондза, я теж не знав, як то воно має бути. Ви одружувалися, виходили заміж, женились. Ви теж не знали, як це буде. Предполагали собі, припускали, от так і так буде. От я би хотів таку-таку сім'ю. Так, ну, але от кожного з вас запитай, чи було так, як ти хотів? Не завжди. А було інакше, як ти не думав? Було інакше. Навіть не сподівався, було краще. Тобто ми входимо в свої покликання не завжди переконані, що так, як ми хочемо, воно має бути. Тобто входимо в таємницю. Не знаємо, але входимо в таємницю. І Марія теж увійшла в таємницю благовіщення. І потім те, що Матінка Божа каже: ось я слугиня Господня, нехай мені буде за Твоїм словом. Нехай буде в моєму житті так, як Бог каже, тобто за Словом Божим. Якщо ми маємо щось зробити, правильно ми повинні відкрити молитевник, скажімо, там Біблію відкрити, прочитати. Колись я пам'ятаю, в Польщі я був на пілігримці Яна Павла II, Папи Римського. Він приїжджав багато разів в Польщу, як був папою римським вже. І на одній такій проповіді він говорив, що колись, як він пішов молитися до костьола на адорацію, щось його молитва не брала. Каже, ну прийшов помолитися, і от, каже, голова повна думок, не знаю, що до чого, що робити. І він, каже, відкрив пісенник, попав на пісню «Бонже поздровйона» і почав читати, не співати, почав читати «Бонже поздровйона, гостею жива». І він каже, я так вчитався в ці слова, що почав молитися, пісню прочитав і далі своїми словами продовжив молитву. Тобто ми можемо Біблію взяти, можемо пісенник взяти, можемо взяти молитовник, так? Але ми входимо в цю розмову з Богом, тому що ми хочемо зробити так, як нам каже Слово Боже. І часом ми не знаємо, як поступити. Є якась ситуація, і ми думаємо, ну як правильно зробити? Як правильно зробити? Треба взяти ксьонжку, відкрити і прочитати. Просто часом є так, що Бог дає натхнення. Це може бути, як кажемо, молитевник, співник, Біблія. Бог дає в своєму слові, дає нам пояснення. І Марія теж каже, я погоджуюся, але нехай буде так, як Слово Твоє каже, не так, як мені здається, але так, як каже Слово Боже. Тому ми теж, думаю, хто ж як не ми тут, да, парафіяни наші, коли ми ходимо нам, що слухаємо стилю проповідів, скажімо, самі вже можемо науки казати, вже стільки ми якось наслухані, навчені, то хто ж як не ми повинні жити Словом Божим? Пригадати собі, а як ксьондз сказав, а як в цій молитві було, а як от ми співали пісню, мене щось там торкнуло, якесь слово з пісні, так, якась фраза. І це може бути для мене таким поясненням, що я в житті повинен так зробити. І це сьогодні Євангеліє, яку ми читаємо, закінчується таким цікавим, простеньким реченням, дуже коротким. І відійшов від неї ангел. Ми би хотіли, щоб він завжди був, але ангел тоді приходить, розказує нам, пояснює, і в певному моменті, як ми починаємо розуміти, як вже співпрацюємо з Богом, ангел вже, можна сказати, йде на вихідной собі, так? Тобто ми так образно це кажемо. Але коли ми співпрацюємо з Богом, ми насправді чинимо волю Божу, ми вслуховуємося в Його Слово. І тому сьогодні цей день також в костілі є названий День захисту життя.
В цей день дуже багато людей приймає духовну адопцію. Якщо хтось чув, так, є така молитва 9 місяців, і моляться за дитину, яку вони не знають, але це є молитва, так скажу трошки, з такою гордістю, це наш орден Паулінів розповсюджував цю молитву з Ясної Гури, вона пішла на цілий світ. Власне, молитва за дитину, яку ти не знаєш, але молишся, щоб ця дитина народилась, щоб там не померла за своєї слабості, щоб батьки не зробили аборту, щоб не відказались, так, щоб вона теж гідно народилась і гідно жила в сім'ї. І ця молитва, вона теж найчастіше сьогодні розпочинається, і можна розпочати в будь-який день. Так? Але це є принцип 9 місяців молитви, щоб ми офярували комусь своє життя, подарували це духовне життя. І сьогодні теж багато людей таку молитву розпочинає молитися, і тому цей день називається святом захисту життя. Тому що ми, як насправді так подумати, ми сьогодні за все дбаємо, за все стараємося, там і хата, і хазяйство, і різні речі, але чи ми дбаємо про своє життя? Ми знаємо, що я, наприклад, навіть так по собі дивлюся, тож я розумію, що все на цьому світі має початок і кінець. І хата колись розвалиться, і там машина зогниє, і гроші пропадуть, бо вже колись таке було за совєтської власті, що мішками носили, і ніхто їх не приймав. Ну, все закінчується на тому світі. А вічне життя, душа, вона завжди живе в Бозі. І чогось ми так робимо, що за город, за корову, за хату, за гроші більше дбаємо, а помолитися «Ойче наш» раз на сутку, все, і побігли далі. Так, якщо би ми знали, так пам'ятаю, один святий так казав, якщо би ми собі усвідомлювали, що після нашої смерті всі ці речі, вони пропадуть, і фотографії наші, і якийсь там телефон, і одежа, ну, воно все не буде нікому потрібне. І друзі вже забудуть про нас. Якби ми собі це усвідомлювали, то ми би справді ціле життя дружили з Богом, тому що Бог потім в вічності є з нами. І нам, щоб не прийшлося з Богом там знайомитись, нам потрібно з Ним бути знайомим тут. Тому це свято Благовіщення, ця урочистість сьогодні теж примушує якби нас, так якби успособлює до того, щоб ми більше подружилися з Богом, щоб ми цього Бога провідували, щоб ми Бога слухали, з Богом розмовляли і виконували волю Божу. Амен. Цього собі бажаю. Бог святий заплать вам теж за вислухання. Зараз будемо молитися кредо, вірою в Бога, і там, де будуть ці слова, що Пан Єсус прийшов з неба, через Матінку Божу народився, воплотився, став людиною, станемо на коліна, щоб теж віддати честь Богові за воплочення Сина Божого.
Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську і апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.